Цікаві люди молдовани, я вам скажу. Часто до мене дзвонять чоловіки, за жінок не знаю. Дзвонять чоловіки, громадяни Молдавії, за роботу в Польщі. Якщо вони дзвонять з Молдавії, все, їм вакансія підходить, все їм підходить, але вони всі так як зговорилися. От я вам серйозно кажу. Кожен з них, все йому підходить, він приїде, але якщо йому оплатити дорогу і зробити запрошення, він відпрацює, але треба це все оплатити. І це кожен, ну, відсотків 98, хто би не дзвонив, я думаю, навіть може 100. Кожен. От вони так як всі зговорилися, щоб за них заплатити, вони приїдуть. <clears throat> Цікаві такі люди. А ті, хто є в Польщі вже, наприклад, якщо хтось дзвонить запитати за роботу, йому все підходить, але за ним приїхати, бо він сам не доїде. Кожен з них. Дзвонить з другого кінця Польщі. Да, я все, мені підходить класно, але чи ти за мною не приїдеш? Кажу: ні, дядьку, не приїду. Можу тобі допомогти, знайти, де сісти, поїхати, куди, але ну. От така сьогодні знов дзвонив, і я думаю, вам розкажу, чи ви взагалі якби хтось мав з таким стичність, ні?